Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але, ну, типа, шкода шлунка. Або за кожну з тарілочок платиш кошти. Отже, беремо палички. У нас тут є соус, у нас тут є кисло-солодкий з чилі. Вибираєш, що хочеш, і починаєш хавати. От воно їде. Відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав і вживаєш. Yeah, thank you, man. Напої, до речі, в суму півгодини не включені, ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро. І там величезний спортзал їжі, все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, стільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається щось після тебе, то кожні 100 грам, здається, 2 євро. По оплаті півгодини 12,90, година безліміт, їсиш скільки хочеш, 14,90. Для дітей до 10 років 7,90 година, або за одну тарілку євро 50. Добре, я влупив 7 тарілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан коли собі зараз. Зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там, ну, півгодини і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро, і з'їсте ви скільки захочете.